Безперервна бражна колона на три дюйми. Переробляє сто літрів браги в годину при потужності п'ять-шість кіловат. Повний комплект. Тобто входить куб вісімдесят п'ять літрів, два тена по три кіловати, отут вони стоять. Насос отакий, що качає сто двадцять літрів в годину. Внизу стоїть отакий е, нижній вузол е, з гідро, е, за таким відводом, де є два підігрівачі. Е, сюди брага заходить, піднімається вверх. Зверху заходить вниз, піднімається вверх. Зверху вона йде на такий от п'ятдесятисантиметровий турбонагрівач, сюди поступає, піднімається вверх. Звідси вона поступає в заливний оцей фланець і по царзі один і п'ять метрів вона спускається вниз, повністю відпрацьовується. В кубі кипить вода, пар піднімається вверх, і він розриває повністю на фракції оту брагу, виділяючи спирт. Спирт піднімається вверх, проходить от цей турбоохолоджувач, який нагріває брагу там всередині е, трубки, і на цьому доохолоджувачі двадцять п'ять сантиметрів з трьома перегородками він охолоджується. І ви получаєте готовий спирт-сирець. Бажано, щоб ви його настраювали на п'ятдесят п'ять градусів, е, тоді у вас все буде просто суперово. Е, тут стоїть термометр, який теж входить в комплект. Входять шланги десять метрів поліуретанового і п'ять метрів силікону. Силіконом ви подаєте брагу е, в систему, а поліуретан він відводить, поступає на холодильник, відводить, заводить і відводить воду. Ось така пропозиція від нас. Дуже класна комплектація. Тобто люди в домашніх умовах вже можуть собі спокійно переробити, ну, тони браги. Потім на той же куб ви можете поставити спирт-колону. Вам треба буде просто докупити, тому що у вас от дімро для спирт-колони вже є, царга вже є, докупити ес пе ен-ку і вузол відбору, і все. І ви маєте вже спирт-колону, яка вже переробить вам оцей спирт-сирець в чистий спирт. На сайті олег карп крапка ком є ця пропозиція. Переходьте, вивчайте і можете замовляти. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!